Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Джерело наших грошей поділилося дуже цікавою інформацією про Дніпропетровську облдержадміністрацію. Виявилося, що за результатами виїзного засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради відкрито низку кримінальних проваджень щодо зловживань з боку її керівництва. Всі кримінальні провадження відкрито десятого лютого, на наступний день після засідання Т С К. Відомості в реєстр внесено слідчим Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Його з дві тисячі двадцятого року очолює Анатолій Щадило. Він очолює місцеву поліцію весь час, поки керівником обладміністрації був Валентин Резніченко, якого парламентарі і підозрюють в участі у розкраданнях. Кримінальне провадження відкрито за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Дніпропетровської обласної адміністрації, які отримали в якості гуманітарної допомоги одинадцять з половиною тисяч ноутбуків та в подальшому розпорядилися ними на власний розсуд. Частина друга статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження відкрито за фактом зловживання службовим становищем колишнім начальником Дніпропетровської О В А Валентином Резніченком. Слідчі вважають, що він із корисливих мотивів видав розпорядження від десятого нуль третього дві тисячі двадцять другого та від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого про примусове відчуження зерна пшениці у суб'єктів господарювання та його подальшу передачу на зберігання до ТОВ Д М К «Дніпромлин», що спричинило тяжкі наслідки за частиною другої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження відкрито за фактом внесення посадовими особами Дніпропетровської О В А інформації до системи «Шлях» щодо тисячі трьохсот шістдесяти дев'яти осіб, з яких скористалися можливістю виїхати за кордон сімсот двадцять п'ять осіб. Ста особам відмовили в перетині держкордону працівники Державної прикордонної служби, та з яких п'ятдесят три особи не повернулися на територію України. Частина третя статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження відкрито за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Дніпропетровської обласної адміністрації, які отримали сімсот кілограмів бронежилетів і розпорядились ними на власний розсуд. Частина два статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження відкрито за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Дніпропетровської обласної адміністрації, які в якості гуманітарної допомоги отримали автомобіль Toyota Land Cruiser двісті та Toyota Hilux. Їх було взято на облік та в подальшому використано не за призначенням. Частина друга статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Торік на всю країну прогремів гучний скандал. Виявилося, що Дніпропетровська область з початку повномасштабної російської агресії витратила на ремонт доріг дві цілих три десятих мільярди гривень. Більшість із цих грошей отримала компанія «Будінвест Інжиніринг», співвласниця якої Яна Хланта, тісно пов'язана із Резніченком. Зазначається, що фірма отримала близько півтора мільярди гривень на експлуатаційне утримання автомобільних доріг. Більшу частину грошей виділив профільний департамент обладміністрації.
Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури зареєстрували провадження за двома кримінальними статтями: зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, і відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. У січні президент Володимир Зеленський підписав укази про звільнення п'яти голів обласних військових адміністрацій. Зокрема, звільнив Резніченка. Валентин Резніченко був головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації з дві тисячі п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки, а потім з грудня двадцятого року по січень двадцять третього. Від українців неможливо приховати зловживань. Все те, що було таємним, рано чи пізно прозвучить на всю країну. Скільки іще кримінальних проваджень буде відкрито на чиновників за час війни, можна лише здогадуватись. Однак процес запущено, і всі, хто розкрадають країну у такий важкий час, рано чи пізно опиняться на лаві підсудних. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.